Всім привіт! Перш ніж купити фітнес-браслет Xiaomi Smart Band 10, я на свою голову вирішив подивитись кілька оглядів. І був буквально шокований, як ці ваші блогери, вибачте, не можу їх по-іншому назвати, нахвалювали цей гаджет. Якщо ви раптом стали щасливим власником цього китайського чуда техніки, то вам вже не потрібні будуть інші смарт-браслети і навіть смарт-годинники. Ні Samsung, ні Garmin і навіть Apple Watch. Все це можна сміливо викидати на смітник. Такого рівню були ці огляди. А що ж насправді з цим гаджетом? Я вже цілий місяць користуюсь Smart Band 10, і повірте мені, це справжня біль після користування смарт-годинником. Чому так? Я зараз вам все розкажу. Влаштовуйтесь зручніше. Ви на каналі Brain Plus. Почнемо. Пакування та комплект поставки традиційно не змінювались ніколи з часів існування смарт-бендів. Ось така коробка. Оскільки це китайська версія, то відповідно все тут написано на китайській. Всередині є зарядний кабель довжиною 50 см, звичайний Type A, а з другого боку конектор на два контакти. Інструкція також, звісно, на китайській. Нам вона не потрібна. Ми всі знаємо, що інструкції для слабаків. Навіть не знаю, навіщо я вам її показую. Ну і, звісно, сам браслет. До матеріалів, дизайну та зборки взагалі нуль питань. Як на ці гроші, то тут все ідеально в цьому плані. Ременець знімний, і для цих пристроїв їх дуже багато різноманітних, можна підібрати на свій смак, якщо цей не подобається або зноситься. На нижній частині смартбенда маємо відповідні два контакти для зарядки, і завдяки тому, що конектор магнітний, він прилипає до цих контактів, але тільки в одному положенні, щось переплутати неможливо. Оскільки на смартбендах відсутні кнопки, вмикається він не зовсім звичайно. Потрібно підключити кабель до живлення і під'єднати до пристрою. Тоді він ввімкнеться. Так, роблю це перший раз, тому все відбувається трошки сумбурно. Але я чомусь впевнений, що зараз все вийде і запрацює. Ну а якщо ще увімкнути павербанк, тоді вже точно запрацює. О, я ж казав, процес увімкнення та завантаження відбувається дуже швидко. Так, потрібно відключити від живлення. І ми бачимо екран вибору мов. Як я і казав раніше, тут є тільки китайська та англійська мови. Обираємо, яку нам потрібно, і на дисплеї з'являється QR-код для застосунку на смартфон. Нам потрібно скористатись будь-яким сканером в телефоні, можна, наприклад, вбудованим у Viber. Сканер считав QR-код, з'явилось ось таке віконце.
Тиснемо цю кнопку. Пройшла секунда і відкрилась сторінка завантаження застосунку. Завантажуємо його, при цьому ігноруємо попередження системи, що файл може бути небезпечним. Чекаємо буквально півхвилини, поки файл завантажується. Готово. Тепер пробуємо встановити застосунок Mi Fitness. Надаємо дозвіл для встановлення невідомих додатків, які ми отримали за допомогою Chrome. Так, додаток встановився. Відкриваємо його. Взагалі, ви зараз очманієте від тої кількості дозволів, які потрібно буде надати для повноцінної роботи Mi Band у зв'язці зі смартфоном. На цьому етапі погоджуємо угоду користувача, а нижче прапорець не ставимо, щоб застосунок менше відправляв даних китайцям, бо і так вони забагато про тебе будуть знати. Наступний крок – вибір регіону. Тут доведеться обрати регіон Китай, оскільки, як ми пам'ятаємо, це не глобальна версія. Якщо лишимо регіон Україна, Smart Band 10 не під'єднається до телефону. Взагалі це стандартна фішка пристроїв Xiaomi. Що роутери, що гаджети для розумного будинку, всюду потрібно встановлювати регіон Китай. Цей пункт ми пройшли, тепер можна з'єднувати браслет з телефоном. Тицяємо плюсик в правому верхньому кутку і обираємо пункт Add Device. Тепер даємо дозволи на все, що зараз буде просити прога. Ще Smart Band просить увімкнути Bluetooth. Звісно, дозволяємо. І ось телефон знайшов наш браслет, тепер можна їх зв'язати. Тиснемо сюди і з'являється повідомлення, що нам потрібно спочатку увійти в аккаунт Xiaomi. Звісно, якщо у вас немає такого аккаунту, його потрібно буде створити. Зараз я створю аккаунт і ми продовжимо.
2 hours later.
Все, в аккаунт я зайшов. Тепер продовжимо зв'язувати наш фітнес-браслет зі смартфоном. Бачимо, що з'явився запит на створення пари. Також при бажанні можна надати доступ до контактів і журналу викликів, щоб ви могли бачити, хто телефонує. Далі тиснемо «Створити пару». Процес пішов. Тепер вже фітнес-браслет запитує дозвіл на створення пари з телефоном. Тицяємо на цю синю кнопку з прапорцем. Гаразд, ніби все пройшло вдало. І, як я розумію, далі потрібно буде виконати кілька покрокових налаштувань на смартфоні. На цьому етапі можна лишити так, як є, щоб оновлення завантажувалось автоматично при підключенні до Wi-Fi. Натискаємо кнопку Next і потрапляємо в налаштування сповіщень. До речі, ці всі кроки є можливість пропустити та налаштувати потім через меню. Зі сповіщеннями нам пропонують вчинити так: показувати всі, які приходять на смартфон, або обрати вручну, які застосунки будуть відправляти повідомлення на фітнес-браслет. Раджу обмежити кількість сповіщень і лишити тільки важливі, бо вони ж не дадуть вам спокою, а браслет буде вібрувати без перестанку. То є процес довгий, тому трошки прискорю відео. Коли цей пункт налаштували, тиснемо кнопку Next.
Додаток знову попросить надати дозвіл, але тепер для того, щоб надсилати сповіщення. Погоджуємось і потрапляємо в розділ налаштувань на смартфоні, який відповідає за надання застосункам дозволу надсилати сповіщення. Нас цікавить застосунок Mi Fitness, обираємо його і намагаємось надати доступ до сповіщень. Але тут не все так просто. Потрібно зайти у властивості додатку і там зняти ці обмеження. І тоді ви отримаєте доступ до налаштування сповіщень. Це ми поки пропускаємо, бо відео на годину розтягнеться. Все можна під себе налаштувати вже потім в процесі експлуатації.
6 hours later.
Наступний крок – це надання дозволу на отримання вхідних дзвінків. І також Прога попросить надати доступ до режиму Do Not Disturb, тобто не турбувати. Його теж треба буде предоставити, а для цього ви знов потрапите у відповідні системні налаштування. Але це ще не все. Застосунок Mi Fitness хоче доступ до журналу викликів, а потім і до контактів. Ну це для того, щоб браслет міг показувати, хто саме вам телефонує. Ще дозвіл до керування викликами потрібно надати. Далі вже надаємо доступ до синхронізації погоди, а разом з нею і до визначення місцезнаходження. Як буде отримувати Прога доступ до геоданих, це вже на ваш розсуд. Після цього вже побачимо невеличкий гайд по тому, де саме має бути розташований браслет на руці. Тиснемо Next, і тепер Прога просить надати можливість запускатись у фоні. Тут навіть є інструкції, як на різних смартфонах надати цей дозвіл. Уважно читаємо і робимо все згідно інструкції. Тиснемо кнопку Done, тобто зроблено. У віконці тиснемо Далі і побачимо покрокову і до того ж анімовану інструкцію по користуванню смарт-браслетом. Якщо провести по екрану вліво, то будемо переходити між віджитами, які можна налаштовувати. Якщо вправо провести по екрану, відкриється центр керування. Провести вниз, відкриваємо сповіщення, а якщо вгору, відкриється меню функцій. Це все ми на самому браслеті вже більш ретельно розглянемо. Не можу повірити своєму щастю, невже це все? Добре, перш ніж перейти безпосередньо до браслету, подивимось, що з себе представляє додаток Mi Fitness. Бачимо, що моніториться заряд смартбенда, окремо винесені налаштування циферблатів і нижче є кілька пунктів налаштувань. Пунктів небагато, але попереджаю, що часу це може забрати у вас чимало. І ще не всі пункти мають інтуїтивну назву. Ось, наприклад, налаштування оновлень знаходиться в останньому пункті, який можна перекласти як додатково. В пункті Security можна знайти налаштування паролю. Решта назв плюс-мінус відповідають вмісту, там вже трохи легше.
Що мене дратує в китайських гаджетах, так це те, що вони для кількості полюбляють додавати багато усілякого сміття, яке дуже сильно псує враження від використання гаджета. Ось, наприклад, якщо зайти в налаштування циферблатів, побачимо, що їх тут просто безліч. Але подивіться на них, хто такі циферблати буде використовувати. Щоб докопатись до реально цікавого циферблата, треба півгодини шукати. Можливо, це в безкоштовних версіях цих циферблатів така ситуація, але, як на мене, то треба бути взагалі не в своєму розумі, щоб ці китайські циферблати ще й купувати. Завантажуються і встановлюються нові циферблати, до речі, дуже швидко, тому можна з цим трохи погратися. Є цифрові, аналогові і навіть анімовані. В принципі, все з цим ясно. Давайте вже займемось безпосередньо нашим смарт-браслетом. Проводимо вверх по екрану і потрапляємо в меню функцій. Їх тут чимало, швиденько розглянемо все по порядку. Сама перша – це статистика. Тут зібрані всі дані, які моніторять Xiaomi Smart Band про вашу активність. Поки що тут нічого немає. Щоб повернутися на один крок назад, робимо свайп зліва направо. Далі йдуть тренування. І тут знову така ж сама ситуація, як і з циферблатами. Тобто чергова гонитва за цифрами. Маємо типу 150 тренувань, але більшість з них це реально якась дичина. Тому я навіть не буду на цьому зупинятись. Кілька основних тренувань мають автовизначення, а решту потрібно запускати вручну. Наступне меню – активність. Тут також поки що нічого немає. Далі йдуть різні курси тренувань для досягнення визначених цілей. Наступний пункт – стан тренування. Організація меню, як на мене, якась безтолкова. Деякі пункти тут взагалі не потрібні. Наступний пункт – це вимірювання пульсу. Тут все навіть дуже добре. Рахує точно, тільки в порівнянні зі смарт-годинником принцип підрахунку інший. У Xiaomi це миттєвий показник, який поступово перетворюється на середній за поточний час вимірювання. А годинник Samsung миттєвий показник не видає, а лише середній за певний час. Наступне меню Vitality – це черговий непотрібний пункт по аналізу вашої активності. Далі ми бачимо розділ, який відповідає за вимірювання SpO2 або сатурацію, тобто рівня кисню в крові. Наступним іде пункт, який відповідає за відстеження сну. Далі бачимо розділ, де можна виміряти рівень стресу. Зараз ми продовжимо, а поки що хочу нагадати про підтримку україномовного контенту.
Для цього всього-навсього вам потрібно поставити вподобайку, підписатися на канал і написати будь-який комент. Далі іде погода. Є навіть можливість переглянути погодинний прогноз. Після нього бачимо календар, а за ним будильник. На жаль, будильники з телефону не синхронізуються зі смартбендом. Хоча я не впевнений, яка в цьому плані ситуація з телефонами Xiaomi. Наступний ярлик – це Mi Home, нижче розділ «Взаємодія» для з'єднання з іншими смартфонами. Два наступні розділи Weixin Pay та Alipay – це китайські платіжні системи, які в нас не працюють. Ми нарешті дійшли до розділу налаштувань. Це вже більш цікаво, розглянемо тут більш ретельно все. Перший пункт налаштувань – це режими. Він відповідає за перемикання між трьома існуючими режимами. Режим браслета, він активований зараз, режим кулону, можна носити на шиї, та режим перлини, можна чіпляти смартбенд на взуття. І це знову з розряду непотрібних опцій. Ось ви бачили взагалі хоч когось, хто так використовує смартбенд? Чекаю на відповіді в коментах. Наступним пунктом іде налаштування домашнього екрану. Прямо тут можна змінити циферблат та обрати віджети. До речі, в попередніх версіях смартбендів це можна було змінювати лише за допомогою телефону. Це однозначно можна записати в плюси. Вертаємось назад в налаштування. Наступний пункт – це дисплей. Бачимо тут налаштування яскравості. І, до речі, з нею тут все гаразд, окрім роботи Always on Display. Про це я розкажу пізніше. В авторежимі все добре видно як в приміщенні, так і на вулиці в сонячний день. Є налаштування часу блокування екрану. Можна виставити від 5 секунд до 5 хвилин. Є ще кілька пунктів. Ну, давайте вже розглянемо всі. Raise to Wake – це пробудження підняттям руки. Далі йде налаштування часу, на який буде вмикатись дисплей смартбенду. Тут вже йде від 5 хвилин до 20 хвилин. Це якщо вам мало часу в меню блокування екрану. Це знову задвоєння налаштування. Можна було б і в одному місці це все зробити. Наступне меню – це налаштування Always on Display. Трошки зупинюсь на роботі цієї функції Always on Display на Xiaomi Smart Band 10. Ось ви тут бачите Always on Display? А він є. На Samsung ще щось трохи видно, а на Xiaomi Smart Band 10 зовсім нічого не видно. Тобто ми маємо таку ситуацію, що заявлена робота без Always on Display 21 день, а з Always on Display 9 днів.
Тобто батарею він жере досить активно, а толку від нього на вулиці ніякого. Хоча в приміщенні все видно добре. За нею йде функція Cover to Sleep, тобто можна активувати режим сну, якщо накритий екран долонею. Далі ми бачимо налаштування вібрації. В Smart Band 10 встановлений лінійний вібромотор, і вібрація, я вам скажу, просто шикарна. Кращу я, мабуть, і не бачив ніде. За це величезний плюс. Наступний розділ – це налаштування режиму Do Not Disturb, тобто режиму не турбувати. За ним ідуть налаштування сповіщень. А далі автовизначення тренувань. І воно не працює, якщо активований режим не турбувати. Share Heart Rate. Ця функція дозволяє використовувати цей смарт-браслет як датчик пульсу разом, наприклад, з велокомп'ютерами. Наступний пункт Preference можна перекласти як додаткові параметри. Вони стосуються методу пробудження екрану. Можна це робити тапом або свайпом вверх. Ну і також можна активувати додаткове блокування. Тобто при пробудженні екран буде заблокований і потрібно буде його додатково ще розблоковувати свайпом вверх. Наступний пункт меню – батарея. Тут нічого особливого, а ось пункт «Система» вже набагато цікавіший. Як девайс вмикається, ми вже бачили, а ось вимикається він саме тут, в цьому розділі налаштувань. Також тут можна Smart Band перезавантажити та скинути до заводських налаштувань. І щоб новий смартфон підключити, теж потрібно зайти в це меню. Ще тут є можливість активувати режим колонки, це знову ж з тих речей, які взагалі нікому не потрібні. І останній пункт в цьому розділі про пристрій. З цим все зрозуміло. Вертаємось назад в налаштування, щоб розглянути останній пункт, який можна перекласти як більше або додатково. Тут знаходиться така фішка, як ліхтарик. Як мінімум, я бачу в ньому єдину користь – швидко продемонструвати, який в цього гаджета класний екран і симетричні рамки навколо нього. Бо в попередніх версіях смартбендів все дуже печально було з симетрією. Якщо прокрутити до самого верху, то знайдемо такі пункти: події, задачі, дихання. Тут пропонуються різні дихальні вправи, в Китаї вони дуже популярні, до речі. Є розділ відстеження циклів для дівчат. Також секундомір, керування музичним плеєром, функція пошуку телефону. Вона працює через Bluetooth і допоможе, звісно, лише в межах його дії. Ще тут є світовий час. Далі йде кнопка вимкнення звуку в телефоні, керування камерою, таймер. По замовченню вже маємо кілька значень і можна додавати свої. Ліхтарик ми вже бачили. Друзі, накидайте, будь ласка, в коментах, чи хтось користується таким ліхтариком. Наступна – це кнопка активації режиму концентрації, теж не потрібна фігня.
І останній пункт – це компас. Виходимо на головний екран, і якщо свайпнемо вниз, то побачимо сповіщення, а свайп вліво відкриє центр керування, де для швидкого доступу розміщені деякі функції, які ми бачили в меню налаштувань. Це китайська версія, і вона відрізняється від глобалки тим, що тут присутня тільки англійська і китайська мови, і вона набагато дешевша. Раніше, здається, до 8-го бенду можна було сміливо брати китайську версію і перепрошивати її на глобалку достатньо просто. А зараз це зробити практично неможливо. В такому випадку мені здається, що вже краще не економити, а придбати відразу глобалку. До того ж, вона одночасно з'явилась в продажу разом з китайською версією. Щодо цін, то китайська версія приблизно на 30% дешевша за глобалку. Взагалі я знайшов кілька різновидів фітнес-трекера Xiaomi Smart Band 10. Сама проста китайська версія в алюмінієвому корпусі коштує біля 50 баксів. Така сама, але глобальна, буде коштувати вже 78 баксів. І ще є версії в керамічному корпусі. Одна для Китаю за $70 і для глобального ринку трохи дешевше, десь $65. З цінами на Xiaomi Smart Band 10 зараз трохи дивна ситуація, бо на Аліку вони зараз дорожче, ніж в Україні. Але ситуація може швидко мінятись, бо AliExpress любить часто влаштовувати різні акції. Враховуючи дуже слабенький функціонал браслета в порівнянні з смарт-годинниками, не бачу сенсу віддавати за нього більш ніж $50. І то тоді, якщо ви вже точно знаєте, що хочете саме Smart Band 10. Ну а якщо ви готові витратити на подібний пристрій більш ніж 50 баксів, то я б радив подивитись в бік якихось Huawei в цьому ж ціновому діапазоні. Вони будуть набагато цікавіші. Xiaomi Smart Band підійде, якщо вам потрібний мінімалізм в плані зовнішнього вигляду і влаштовують ті мінімальні функції, що може надати цей гаджет. Ще мушу сказати пару слів про підрахунок кроків. Я порівнював зі смарт-годинником, і в мене завжди виходило, що Smart Band 10 рахував більш точно, а мій годинник Samsung завжди мав завищений показник. Ще не можу не сказати про вологозахист. Він тут заявлений на 5 атмосфер, тобто з ним можна плавати і, до речі, при цьому у воді дуже адекватно працює сенсорний екран, навіть без усіляких додаткових налаштувань. Такого, мабуть, ще поки що немає ні в кого. Ось тепер ви знаєте все про фітнес-браслет Xiaomi Smart Band 10. Як на мене, в нього є кілька позитивних моментів, дуже багато недоліків і слабенький функціонал. Але якщо розглядати китайську версію за ці гроші, то це все можна йому простити. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Слава Україні!